Засідання, що це рішення незаконне, його треба скасувати.
Наводили тут порядок.
Але ви, от, тобто, якщо ви хочете з людьми говорити, давайте зберемось з людьми,
От стоїть стоянка, да, вона взагалі без документів.
Без документів.
поспілкуємося. Що треба зробити?
Чому ви ви, будь ласка, знімайте.
Що треба зробити?
А чому ви
Треба прийти
Чому?
Тому що я
переносите цю
до міської влади і сказати, ви
не, це не дозволяю.
стоянку нам під вікна, якщо вона
виділили землю, земля
Ну.
Я не є публічною
незаконна?
скандальна, давайте тут парк
особою.
А, е, так а ви в курсі, що є закон про відеозйомку?
залишиться, а вам мають виділити іншу земельну ділянку. Ні, ну я розумію, що вам тут привабливий інвестиційний проект.
Ви читали його колись?
Ну слухайте, ну так давайте на Хрещатику виділимо.
А від якого числа, коли зареєстрований він
Ну,
Чому?
місце?
є закон про
А що не зробити?
Ну, якщо ви
відеозйомку.
Ні, я кажу, так, так
ссилаєтесь на нього, так давайте поговорити конкретно.
Ні, ну так
усі захочуть на Хрещатику
Давайте
почитайте, як...
виділяти. Я кажу з таким
відкритимо, від, відкритий
Давайте відкри...
підходом, тому що там
відкрийте і
інтернет,
вигідніше продавати
подивіться. Це ж
покажіть мені
квартири, ніж
ви, це ж ви
закон про
продавати на Троєщині.
посилаєтесь, що...
відеозйомку.
що...
Хто має право мені в очі світити фонариком?
А яким законом це передбачено, що е, написано, що
Послухайте, комерсанти – це добре.
Конституцію.
немає? Що в Конституції написано, що фонариком, ліхтариком, по-перше.
Читайте, будь ласка. Ні, для того, щоб знімати мене, я забороняю.
А, так ви, так от,
Я забороняю.
Ви зрозумієте, ви це місце робите
стосовно е, цього, цієї заборони я вам скажу
Ви, ви зараз
непривабливим для людей.
наступне.
робите з нічого якусь
Наступне, що е, відеозйомку на вулиці може проводити хто завгодно.
Ні, а що ви, не має права знімати чи що?
Ні, а чим це передбачено?
Чого?
Я забороняю, я не хочу.
Ну ви ж на вулиці, в публічному місці, в чому проблема?
Я не публічна особа.
Ну то й що, ну хоч публічно, хоч не публічно.
І що?
Тоді ходіть у паранжі, він вас буде паранжі знімати.
При чому тут паранджі?
Ні, так ви на вулиці.
Ну а як? Ну, слухайте, дивіться, от знаєте, в чому проблема?
Ви ж не на приватній території.
От якщо ви не хочете нормально спілкуватися з людьми, а ховаєте обличчя, потім з'являється агресія.
Кричі знімають не вас, а гаражі.
От я вважаю іще раз, тобто, якби тут був якийсь пустир, я би от розвернувся і поїхав. Але тут дерева.
Ви перед тим, як сюди приїхали, ви в інтернеті читали інформацію?
Я прочитав, да, прочитав в інтернеті.
О, ви, напевно, побачили всі документи.
Ні, я не читав документів. Я побачив, я вам поясню, чому я побачив в інтернеті.
А, ви їх просто не читали. Ви їх побачили і не читали.
Я вам поясню, чому я побачив.
А ви їх, будь ласка, почитайте.
Дивіться, ви, я вас почув.
Я?
Я допускаю, що у вас є всі документи.
Ні, ні, немає.
Але як киянин, я вам кажу, що навіть...
Немає.
Дивіться, послухайте, ну Держлісгосп це не, не належить Держлісгоспу, це комунальна господарство.
Держлісгосп не погоджував. А без погодження з державними місцеві не можуть е,
Ну, може бути, дивіться, тобто,
Ви перед цим
робити дозвол.
дивіться, попередньо, попередньо, без будь-яких розгляду документів.
з'ясуйте в законному форматі. Я гарно чую, можна трошки не тихіше включу?
Я голосно говорю, я, у мене голос такий.
Да.
Так от, попередньо, без будь-яких документів, з точки зору того, що люди тут живуть, і комфорту, і затишку в нашому місті, тут будувати неморально.
А можна трохи тихіше?
Я не кажу про закон. Друге питання. Якщо Київрада виділила цю земельну ділянку, то вона вчинила злочин проти громади. Тому що вона дала добро на винищення іще однієї зеленої зони. І за це має нести персональну відповідальність Кличко. Я вам гарантую, якщо ми зберемо зараз всіх людей і прийдемо пікетувати Кличка, то наш мер, як боягуз справжній, який ховає голову завжди в пісок, це рішення скасує. Воно вам треба? Я пропоную взяти, зустрітися з громадою, домовитись про якийсь компроміс.
Я вам раджу.
Давайте підемо разом Кличка і Київраду торбити, хай вони вам дадуть іншу земельну ділянку, щоб ви будували.
Ну, мы уже встречались с громадой, и не раз, и предлагали компромисс.
Ну ось, ну ці люди, я їх от вперше побачив, дві жінки, я, знайдіть мені того,
Встречались.
Громадські слухання.
знайдіть.
Да, вот это.
Друже, ти тут живеш?
Ви до двадцять четвертого
Ти тут живеш чи ні?
двадцать четвёртого.
обіцяли нічого не робити за парканом.
Кто?
Ні-ні-ні, ні, ні, почекайте, не, почекайте, він тут живе, хто він такий?
Кто? Я? Да ладно. Нет, нет, это охранник, громадська варта.
Ну так ти не живеш.
А, громадська варта, да?
Друже, іди гуляй, живеш,
Варта, да.
Тітушка! То тітушка!
тоді не треба розказувати тут.
Мужчина, давайте не будем.
А.
Так а що ти хамиш?
Иди гуляй, иди не гуляй.
А що ти хамиш?
А я не хамлю, я нормально.
Громадська варта, да? Ну от є варта Києва, от я представник варти
Які громадські слухання? Ти тут живеш?
двадцать четвёртого числа
Києва, а ці громадські оці варти,
Ти тут
ты...
вони, е, ну, наші е,
живеш чи ні, скажи, будь ласка. Ти яке маєш відношення?
Я живу в Днепровском
ксерокопії,
Ну
районе.
Такі неякісні,
То й що? А я в
Это мой район, который
будемо
Дарницькому живу, так що
я
казати.
далі?
патрулирую. Так надо в Дарницком что-то.
Що ти патрулюєш?
Це тітушка, який ламав жінці руку.
Ти патрулюєш, щоб дерева повипилювали.
Да?
Конечно,
Ти мав
Да.
конечно.
патрулювати, щоб таких безпредельщиків не було. А ти патрулюєш, щоб...
Так мы вот от беспредельщиков что-то и работаем, чтобы беспредельщики
А вы заявление на него написали?
Написали.
То есть рука сломана?
творили, что
Ні, ну на розтя...
Друже,
там розтягнення було.
А.
заспокойся, я тобі
Мужчина, вы
То
серйозно кажу.
ознакомьтесь с
переламу не було.
Кличка, я вам раджу перечитати
документами сначала, а то пиариться приехали.
При чому?
документи, які в інтернеті.
Ну при чому?
Вы депутат Верховной Рады?
Я прочитаю, я прочитаю.
Ответьте мне на вопрос.
Я громадянин і мешканець Києва.
Мужчина, вы депутат Верховной Рады?
Я громадянин, мешканець Києва.
Вы законы пишете?
Так що тобі треба?
Какие законы за последнее время приняли для того, чтобы облегчить жизнь
Не
Друже, ти...
населения?
Друже, що ти хочеш?
Мандат сняли? Мандат неприкосновенности сняли с депутата Верховной Рады?
Я не, не депутат Верховної Ради, заспокойся,
Не сняли.
Я сказала, у нас паркинга не будет под домом.
вгамуйся. Що, що ти?
Деснянского.
Я з Дарницького району, на Бажана живу.
Дарницкого, тем более.
Я мешканець міста Києва, ти що, забув чи що?
Слушай, я киевлянин с Подола, слышишь?
Днепровского района.
Я тобі кажу ще раз, ми розмову ведемо не про громадські слухання за участю з Дарницького району людей або...
Можна попіаритися, можна
Да.
А, попіаритися ви хочете?
покричати.
Конечно.
Я бачу тільки це в вашій поведінці.
Все, все чудово. Значить, тоді давайте будемо
Бачите, я тільки бачу піар.
Что вы приехали и снимать?
піаритися. Я вам ще раз кажу, отут парк, і тут зелена зона, ви розказуєте, що я піарюся.
Парк стоит на месте.
А парковка?
Де на місці дерева повипилювали?
А парковка вот это вот, это что?
Що ти мелеш, слухай.
Парковка это что?
Это на земле Женщина, у вас рука сломана, а где гипс?
И вы мне лично в воскресенье сказали, вы, вы мне лично в
А где гипс? Где гипс?
Где надо, там
воскресенье
Сломана
и есть.
сказали, паркинга
рука? Где гипс?
Да, да. У меня, а кто тебе
не будет.
А
скажет, что у меня сломано?
Вы мне в лицо сказали, паркинга не
то вот женщина сказала, что я вам сломал руку.
Не
будет.
Она у вас
сломала,
И тут же
сломана.
а выбил косточку, и у
начали его строить.
Что сделал?
меня, ну, что надо, то и сделал.
Вы пообещали
Забрал болот,
Он, он, он
паркинга.
Кому надо, я дам.
применял к вам физическую силу, да?
Да, і медична довідка є, і рентген.
Да. Е- и медична довідка есть, что скорая помощь
Конечно.
А видео нету, как он это делал, нет?
забирала в больнице. Есть,
Есть, есть, у
Есть?
все это есть у нас.
меня даже есть видео, как я это делаю.
Так а що ти робиш?
Все это есть, и все это выложено.
Що ти тут робиш взагалі?
Все это есть.
Які ти повноваження маєш бити людей? Поясни, будь ласка.
А я не бил никого.
Как
Меня
А, ти не бив, ось люди
это? Что ты
обрызгали.
говорять.
делал?
Подождите, не проблема. Все
А
Послухай, не треба мені,
покажу.
кто, а кто ты такой?
якщо тебе обризкали, ти маєш звернутися в міліцію, написати заяву.
Представься, пожалуйста.
От і все.
Вернулся, написал заяву, так и сделал.
Але ти не повинен захищати будівництво, законне воно чи ні.
А вот, а вот это, смотрите, а, а я ничего не делал такого.
У тебе немає таких законних повноважень.
Смотрите, я снимал, мне набросились на руку, видите?
Ну, так що? Ну. Ну, ну так що?
Да.
Не бачу, і що? Так що, ти постраждав? Ти що, побої зняв?
Нет, ты не снимал, ты меня толкал, поэтому я тебе еще раз говорю.
А, конечно, а тут на фотографии что видно? Это же ваши фотографии, это не мои. Это ваши, смотрите.
Ты меня толкал, поэтому
Смотрите, что,
Мы сейчас
брызнуло
смотрите.
Треба
обсуждаем, мы сейчас что
случайно.
Смотрите, снимайте.
збирати народ.
обсуждаем? Мы сейчас что обсуждаем?
Не проблема. Смотрите, вот.
Ну і що?
А что вы сейчас тут делаете?
І що ти хочеш показати?
Есть аудиозапись.
На якій підставі ти захищаєш цей паркан? Тебе що?
Да, да.
Повноваження охоронця є? Хто ти такий?
Я патрулирую этот район.
Хто тобі дав повноваження патрулювати?
Кто тебе, кто тебе дал право?
Поясни, будь ласка.
Покажи
Это
Кто дал право?
паспорт, что ты тут
моя, ли, моя личная
О,
прописан, житель этого
инициатива.
ти наша особиста ініціатива таких патрулів, як ти, треба послати подалі.
микрорайона.
А, ну давайте, конечно, конечно.
Звичайно. Так я кажу, на якій підставі ти патрулюєш район?
Да. От кого?
От кого ты патрулируешь?
Ти що, ти ж
Патрулируешь, да, от кого?
Ему?
самозванець, розумієш чи ні?
Громадська варта.
Ему
А хто тобі
Та яка
Знаю.
дав ці повноваження?
громадська варта чого?
Кто тебе дал тебе повноваження?
Ва...
Дніпровського району.
Ось громада, вона тобі повноваження давала.
Это с этим, э, с кара...
Та ми та же громада.
во главе с этим каратистом, который был с комендантом антимайдана Зинченко,
Почему ты орешь?
Кто?
э, ну, каратист ваш, ну, э, громадскую раду в Днепровском районе захватывал, как его, на М фамилия, М, М, Мациши, Маци, как его там, Мациевский, чи как?
Конечно, а хто?
Каратист, кунфуист, кунфуист.
Не, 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 я не с ним.
А дивіться, а от, може,
Ну а кто это? Это ж...
Ну, важно, какая разница?
може мені сказати?
Так.
Это же громадська варта
Можна, дивіться, я житель
Говоримо.
Дніпровського району, это ж
і я і, і підприємець.
Ми їх бачили.
В цьому, в цьому
Так, я
титушки партии
будинку живете?
в цьому дому, так.
регионов.
Ну, ми з вами зна...
Вам подобається, що дерева випилюють?
ми з вами знайомі, ви мене знаєте теж по Федорову хокеїст.
Конечно, подобається, чого ж ні? Есть как раз подобається.
А, ну, так, так, так.
Так, так я просто маю право так вам говорити.
А, ви мама його? Схожа.
Так, я
Мама?
Теща,
теща.
Те що? А
теща.
Так.
ви якось, ну, значить, вітання Сергію.
Ну, ми з вами були, дивилися.
Вони підібрали зять.
Де.
Мабуть, так.
Ну, це не до цього.
<laughs> Підібралися.
Не до речі. Дивіться, давайте
Так.
Під себе.
розберемося так.
Молодці.
Давайте ми зробимо таке.
Сто процентов.
Дивіться, треба нам пояснити людям, тут йде війна, чи законне будівництво, чи незаконне, чи вони мають право, чи не мають. Розділяються люди. Приходять представники, говорять,
Якщо громада не
Почекайте,
що мають.
хоче, то не мають.
давайте послухаємо. Ні.
Чекайте, мають, принесли документи. От я підприємець, я стою на їхній землі.
Так.
Мені пайову участь не дають, бо я стою на чужій землі, так?
Да.
Я звертаюсь до влади, щоб мені пояснили, в якому я стою зараз, в якому я
А у вас Ковбасючка.
Зрозуміло.
законно, незаконно. Мені відповідь присилають, я переписуюсь вже півроку, що ви знаходитесь на приватній землі, яка віддана під забудову офіційно. В мене так.
Ну, в оренду, правильно, так.
Що я повинна думати? Я ж повинна вірити чиновникам, які стоять, правильно?
Ну.
Не людям, які кричать, що ми не дамо.
Ні-ні-ні, шановна пані, шановна пані, дивіться, послухайте мене. Я вам поясню. Є два аспекти. Законність, документами підклалися, і моральність.
Так.
Що стосується законності, я особисто, я ще не вивчав ніяких документів. Я допускаю, що цю землю віддали в оренду під забудову, ну, формально законно, тому що у нас Київрада, бандити, будівельна мафія, яку очолює Кличко, я це відповідально вам заявляю.
При Чорновецькому. Як з ними боротися, скажіть?
Так я вам поясню, перше, привіт усім киянам, я до них не належу, не до киян, а до тих, хто голосував за Кличка. От тих, хто проголосував за Кличка, тому що він роздає отакі земельні ділянки.
Это не він роздавав.
Это еще в две тысячи седьмом году.
Значить, він має скасувати.
Человек.
Значить, якщо це, якщо це не
Да, комиссия Мелеховой, значит...
Це
Кличко,
Это здавав ще Чорновецький.
представник забудовника оце.
послухайте, Черновецький, а Кличко
Значит, есть
Па, па, пан,
під...
комиссия Татьяны
пане,
Так от,
Мелеховой,
пане,
Я знаю.
ну...
я
Она
як вас
вам
нам дала
Мелехова подала проект
договорю до кінця. Я
па, пан, пан,
рішення про
договорю до кінця.
па, пане.
Підожди, не перебивайте.
передачу цієї
Я до кінця договорю.
Да.
Тобто в даному випадку,
шматка до лісопаркової зони.
Мешайте друг другу, говорите по
Він
в даному
очереді.
розглядався на земельній комісії останній в дві тисячі чотирнадцятому році.
випадку, якщо ми кияни хочемо жити в нормальному місті з зеленими
Як що
Але за пана Вілімовського вони не дали позитивне
зонами, ми не повинні.
Так, я, я це...
рішення.
А, Вилимовский лоббировал, да?
Ми не повинні, ми не повинні
Да, да.
Знаем такого.
дозволяти владі.
Він сказав нам, як ви, якщо ви
Так от, ми не повинні дозволяти владі.
Пан, пане, як,
зберете
Не
як вас звати?
більше підписів, чим дала е, та сторона,
перебивай, будь ласка. Я поговорю, Ігор мене звати, потім я готовий.
Мене теж, мене,
е, ми зібрали
Ну, це не...
мене теж Ігор зовут.
триста,
Ну чудово.
Дайте
триста
Пане, ви насчет,
вислухати та я.
п'ятдесят підписів.
насчет, насчет Кличка.
Та сторона дала сто из них
Говорите, что вы насчет Кличка?
А що ти перебиваєш?
половину подделанные.
Не перебивай, я ж тобі кажу, що насчет Кличка.
Мои, ее, ее. Мы сейчас обратились в милицию
Ви,
Тобто,
Не,
за то, что наши
ні, ми готові
не, не, не
подписи
вас також вислухати, щоб не
вопрос, не вопрос.
фальсифицировали. Все, без нас, порасписывались по четыре
перебивали один одного, щоб у нас базару не було. Тобто, тобто ще
Тобто там навіть мертві
раза, одна и та же подпись.
раз кажу, можливо, їм дали документи, у них всі документи є.
люди є. Люди, які рік, два, п'ять вже мертві.
Пять, десять,
Навіть такі люди.
Але давайте тоді,
человек десять лет продал
Я зрозумів, а
Добре, добре.
квартиру, он подписался.
давайте тоді все ж таки
Ну, я
То есть мы отдали...
подумаємо, нормально, що
особисто знаю Вілімовського, і ще коли він не був
Вот, вот.
на ліс, в якому люди гуляють,
депутатом, я всім казав, що це гніда і ще та.
І він нам
які
Ну,
сказав, ні, він нам сказав, е, якщо ви
А що вони роблять? Не пускають.
Тут мус... Ні, тут мусору було.
предоставите такий документ, я вам обіцяю, що це я зі своєї сторони
Ви, де ви були два, е, три місяці тому назад, коли ми проводили тут збори?
Яке ви до мене питання? А ви до мене хтось звертався?
звертаюся як депутат до міліції, до прокуратури, щоб вони провели провірку,
Я живу на Дарниці, в своєму районі я організовую очищення
Ні, ми
правильно?
території від сміття.
прибирали ліс. Ми
А ось і нині так.
Ви прибирали?
Ніхто
організовували
Прибирали?
нічого не робить.
прибирали.
Тепер на Наоборот, він каже, що
Було
Ну тут ні один ніхто не сказав, що ми здали
треба меморандуми собирати.
Меморандуми е, юридичної ціни не мають, е, зрозумійте.
Конечно, ні. Тепер він каже, треба собирати меморандум, треба.
Но на основании меморандума он добился разрешения на вырубку деревьев, на стройку, на
Дивіться, подивіться на ці дерева, бачите? Скільки їм? Я лично сама ходила, кожне деревину
Номерували.
основании поддельного
А, ну, в, не в вашу пользу, не в вашу, не в вашу пользу, и они могут там говорить, что а,
Фамилия меморандум. Да, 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 да. Законно.
Добре. Якщо вам скажуть.
меморандум там, вам надо, вам нужен юрист и суд.
Он, он стал, он стал на этот.
І тобто і
Да.
Только суд может стать на вашу сторону.
ви хочете, щоб
Мы
Вы его
добре.
познаем в суд сейчас.
Ні, ми не нарушаємо.
нарушаете закон, вы подделываете подписи.
Ні, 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 дивіться, дивіться, я вам поясню.
Да. Подделывайте подписи.
Вы же не можете одним взглядом определить.
Я вам поясню просту річ. Звичайно, людина має кіоск.
Оця жінка особисто винна в фальсифікації
Я не, не
Вона прийшла,
меморандуму.
Я не
надо, не надо.
їй пообіцяли,
ставила, ее подделали.
Я зараз піду собирать по-новому.
зробити, і вони не смерділи. Я перепрошую.
Добре.
Тому вони зараз ходять і розказують, о, у нас
Згідно того, що якщо ти не хочеш, твій син підписав, значить
Мій син не підписував.
таке, того, ми нічого не можемо зробити.
не надо, він стояв лічно, я
А якщо завтра видадуть
Мій син не
заходила, не надо.
документи отам будувати
підписував.
Не, я тебе
карту, в них
По-перше, він,
спрашувала, він,
закон, в них це буде.
по-перше, він ніколи за мене не підпише.
Ви будете це дозволяти робити?
він за себе підписувався.
По-друге, там його нема прізвища.
Боротися треба просто, об'єднуватися громадою, виходити, пікетувати і вимагати
По-друге, він, це не його розпис.
Не знаю, ну він розписався, я була.
скасування тих рішень, які